Цього року на 67-й церемонії вручення музичних премій Греммі співачка Taylor Swift здобула 6 номінацій, але не перемогла в жодній. Проте, незважаючи на це, її вигляд на червоній доріжці став однією з головних тем обговорення цієї події. Співачка одягла ефектну червону сукню від відомого британського бренду Vivienne Westwood. Це була сукня впізнаваного дизайну з корсетом та драпуванням. Також її повністю прикрашали червоні стрази. Особливо цікавою деталлю було маленьке лаконічне доповнення на спідниці, прикраса у вигляді літери Т, яка стала символом її імені. Цей елемент став стильним акцентом, що підкреслював індивідуальність співачки та її смак до моди. Під час церемонії Свіфт все ж таки вийшла на сцену, але щоб вручити нагороду колежанці Бейонсе, яка отримала золоту статуетку у категорії «Найкращий кантрі-альбом». Напишіть в коментарях, чи сподобався вам образ зірки.